Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні чомусь мені хочеться считати з простору потік від Бога Велеса. Що хоче він нам сьогодні передати? Що хоче він передати людині, яка зараз дивиться цей розклад? Потік. Почнемо. Потік від Бога Велеса. Угу. Так. Е- ти зараз багато думаєш про те, як наповнитись ресурсами, як заробити гроші, як щось опанувати, взагалі бути наповненим, бути, мати якісь бажання, починати щось робити. І ти все-таки приймаєш якесь рішення, ти намагаєшся прийняти якесь рішення, але, по-перше, як начебто тобі щось заважає, можливо, ти дуже занадто багато на себе береш, саме на себе ти відкидаєш якусь допомогу, можливо, тебе щось ображає в цьому, можливо, ти ображаєшся сам на себе. І все ж таки, по ітогу, ти починаєш діяти, ти все ж таки робиш якісь певні кроки, певні рухи, ти намагаєшся, ти намагаєшся взяти і почати щось робити в своєму житті. Ти пізнаєш, ти щось відкриваєш, ти робишся мудрішим, ти хочеш навчатися і відкривати таємне для себе.
Те, що ти хочеш опанувати, більшою частиною це стосується сакральних знань, таємниць, знань, які роблять людину мудрішою, умнішою, сприятливішою до оточуючого світу і до самого себе. Це сакральні знання. Ти хочеш вивчати езотерику, магію, тебе тягне до цих наук. І, можливо, вже давно ти колись прийняв рішення щось робити в цьому напрямку, щоб це все пізнати, вивчити, щоб продвинутись, просунутись в цьому напрямку. Ти працюєш з людьми, ти, можливо, ти нарощуєш свій, свою майстерність, свій професіоналізм в цьому. Можливо, через людей, можливо, через соціум, можливо, ти десь хочеш просувати свою майстерність в мережах, хочеш ділитися своїми знаннями, можливо, ти вже засвітився десь серед людей, тебе вже знають, вже м, прислухаються до тебе, вважають тебе доволі мудрою людиною. Ти можеш давати поради. І доволі успішно. У тебе великий рівень енергетики, і ти можеш бути лідером, ти можеш вести за собою, ти можеш навчати. Ти можеш навчатись сам, ти можеш навчати. Тут, в цьому ти вже починаєш робити певні кроки, дії, ти намагаєшся і ти вже робиш. Ти не просто плануєш, ти вже робиш. Скоро ти вийдеш на якийсь новий період і отримаєш в цьому, в цьому нові результати. Але дивися, є перешкоди, і Тобі потрібно зупинити якусь, щоб перейти на новий рівень, тобі потрібно зупинити, можливо, якісь зв'язки, можливо, вони тебе блокують, можливо, вони тобі заважають. Щоб отримати результати, ти повинен бути сконцентрований на знаннях, приділити цьому часу увагу, виділити для себе те, що тобі допоможе. Тоді ти отримаєш результати в цих своїх знаннях, ти зможеш подолати, подолати те, що тобі не давалося, ти зможеш е, зрозуміти всі ті важливі речі, які тобі відкриваються, і вони принесуть тобі користь, вони приведуть тебе до успіху. Ти маєш сконцентруватися, сконцентруватися на знаннях і, можливо, призупинити якісь контакти, які тебе від цього відволікають. Можливо, ти маєш доступ до якоїсь інформації, вона до тебе надходить, яка тебе також гальмує. Вона являється перешкодою. Перешкодою в тому, щоб отримати ті результати і вийти на той новий ступінь свого розвитку. Якась інформація, якісь знання, можливо, колись давно ти щось вивчив, воно осіло в тобі. Так, ця інформація, вона, скажімо так, не дуже правдива, не дуже вона співпадає з тим, чого ти хочеш досягти. Так, це більше стосується страхів якихось твоїх власних або неадекватного використання енергії. Ти, як начебто, для того, щоб досягти нових результатів в своїх просуваннях, в своїх знаннях, в своєму навчанні, в тому, щоб вчити інших, ти як опираєшся на ті вже знання, які в тебе є. А вони не зовсім коректні в цьому напрямку, не допомагають. Тут треба щось змінювати, тут потрібна трансформація. Тому що те, чим ти володієш станом на зараз, воно не дасть тобі просунення.
Ти як загруз, стоїш на місці, на тому ж самому рівні, до якого колись дійшов. В тебе нема просування, тут потрібні зміни. Для того, щоб отримати результати, ти повинен сконцентруватися на тому, щоб отримати ті результати. А для цього ще потрібні зміни в твоїх же ж знаннях, в тому, в твоїх зв'язках. Можливо, ти працюєш з якимись енергіями, але цього недостатньо. І тут також повинна бути трансформація. Для того, щоб отримати новий ступінь, ти повинен би задіяти енергії всіх світів, всього, всіх дев'яти світів. Або ж залежить від того, в якій традиції ти працюєш, в чому ти навчаєшся, трьох світів – праві, яві, наві. Всі ці енергії треба задіювати. Ніщо не існує одне без іншого. Як це зробити? Домовляйся. Знаходь контакти з усіма сутностями, богами і стихіями всіх світів, всіх реальностей. Проявляй свій дар, домовляйся. Ти даруєш щось їм, вони натомість дарують тобі. Піднось дари, знаходь, е, знаходь методи взаємодії. Причому це повинна бути дуже адекватна і гармонійна взаємодія. Це повинно тобі подобатись. І не обирай, наприклад, контакти з тими світами, з тими богами, з тими силами, які тобі не імпонують. Хоча і треба задіювати сили всіх стихій, але вмій домовлятися з ними. І не продавай себе, не продавай свій дар, не продавай свою силу, не уступай. Домовляйся, адекватно домовляйся з усіма тими, хто, скажімо так, може вийти з тобою на контакт. Домовляйся, але не продавай себе. Ми всі можемо взаємодіяти як друзі, по-дружньому, навіть нижчі з вищими. А якщо ти маєш відношення до світу людей, ти живеш в серединному світі, то тобі і карти в руки, як то кажуть. Взаємодій.
І з нижчими вібраціями, і з вищими. Тільки так, в балансі, ти зможеш отримати нові результати, ті, яких би ти хотів досягти. Вищий пілотаж, майстерність. Зараз у тебе, ну, як зупинка. Те, що ти зараз знаєш станом на зараз, воно так, воно корисне, воно працює, ти в цьому досяг вже результатів, але щоб вийти на новий рівень, тобі потрібні нові зв'язки, нові контакти або ж зміни в них. І тут ти повинен вміти домовлятися, співпрацювати, співіснувати. Тут адекватний обмін. Ніхто не повинен програвати. Ні ти, ні вони. А це дійсно про те, що треба вже зламати стереотипне мислення, вийти на нове бачення і відмовитись від того сталого погляду, який довгий час ти, ну, якби культивував в собі. Да? Домовляйся якось по-новому, по-іншому. І тут не забувай про те, що ніщо в цьому світі не може бути в застійному стані, тому що це не несе за собою розвиток. Зламай систему, і це буде правильно для тебе. Це запалить твій внутрішній вогонь, це розкриє твою творчість, це розкриє твій дар, твій вогонь. Нестандартний підхід. Коли ти зробиш щось, те, чого раніше не робив, підійдеш до якої, до рішення якоїсь проблеми, так, як ти ще не підходив. Це зміна векторів, це відмова від того, що тобі коли, тебе колись навчили, і ти притримуєшся цього вже довгий час. Пора виходити на новий рівень, якщо ти цього хочеш. І це буде правильний вибір. Дійсно правильний для тебе. Це зможе освітлити твій шлях і направити тебе. Головне, Не зациклюйся ні на чому, ні до чого дуже не прив'язуйся. Нехай твоя родина, твій рід, твоя сім'я, близькі друзі, партнери твої не будуть для тебе гальмами. Нехай допомагають, але не гальмують, не притримують тебе, не відмовляють. Ти маєш це чітко розуміти і дати їм зрозуміти. Бо це твій шлях і це тебе запалює. Якщо ж ти будеш дуже зациклений на земних оцих речах і жити життями інших людей, і проживати їхні історії, то ти ніколи не отримаєш того, чого ти хочеш. Мудрості, магнетизму, магії, сакральних знань. Бо ти повинен бути собою. Всередині тебе десь всі відповіді. Дай їм тільки розкритися. Так, будь цілісним. Будь цілісною натурою, не розкидуйся собою. Ти не повинен ні від кого залежати на цьому шляху. Ти маєш право всім допомагати, кому забажаєш, маєш право отримувати допомогу, маєш право любити і бути любимим, маєш право вчитися і навчати, але ти повинен бути незалежним. Ти повинен бути цілісним. Ти не повинен помирати, якщо тебе, наприклад, хтось кине, або хтось від тебе відмовиться, або хтось не сприйме твій шлях, твій вибір. Ти не повинен від цього залежати. Ти маєш бути задоволений собою, своїм шляхом, своїм навчанням, своїми знаннями, всім тим нестандартним і незрозумілим, можливо, для інших, не звертай на це уваги. Звертай увагу на те, що сидить всередині. Це важливо. Всі інші можуть тільки допомагати, аби не заважали. Повір, ти можеш. Ти зможеш. І чи то родина, чи рід твій, чи сім'я твоя, чи друзі, чи близькі, чи оточуючі, чи колеги, всі вони, навіть якщо вони якось трошечки скепти... скептично дивляться на це, а можливо і поважають, і вважають тебе вже майстром. У кожного тут по-різному може бути, і в кожний час по-різному. Головне, щоб е, ти не звернув свого шляху І тоді ти будеш задоволений, ти будеш незалежний, вільний. Якщо ж ти вирішиш, що це не твій шлях, і ти втомився, і це тобі не по плечу, то так, ти маєш на це право. І це буде вже також твій вибір і твій шлях. Але якщо ти зараз думаєш про те, що ти хочеш пізнати мудрість, пізнати ці знання, то роби так. Цілісність, незалежність і домовляйся. Опановуй всі енергії, всі світи. Домовляйся. Так, ти повинен зупинити все ж таки, я ще раз повторюю, повинен зупинити те, що перевертає з ніг на голову твою цілісність, те, що тебе робить залежним. Це треба зупиняти. Це не розширить твоєї свідомості, це не допоможе. Допоможе тобі твій власний вибір, внутрішній вогонь і опанування всіх світів. Якщо в усіх світах, в усіх реальностях ти зможеш бути як свій, або принаймні зумієш домовитись мах на мах, дай на дай. Але не програвай, не віддавай свого, не позбавляйся свого, не роби так, щоб тебе надурили в тих світах, щоб в тебе відняли твоє. В тобі є сила, в тобі є дар, в тобі є вміння і знання, є енергія. І ти можеш тільки домовлятися, але не віддавати даром, не поступатися своїм. Ось такий мені, мій тобі буде сказ. Ну ось, друзі, такий був потік від Велеса для когось з нас. Цікаво, я вважаю, і корисно. Дійсно, якщо хочеться вийти на новий рівень, то не треба віддавати своє, жертвувати чимось своїм. А треба все ж таки вміти домовлятися з усіма світами. І в світі людей, з нашими оточуючими, і в світі не людей. Знаєте, мати свою таку, скажімо, гордість майстра чи гордість учня, але своїм не поступатися. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго дня!